Дівчатка, а я ось обираю кавоварку для донечки, хочу їй подарувати. Та, яка в неї була гейзерна, років п'ятнадцять, можливо, двадцять, не пам'ятаю точно, подруга мені з Італії привозила. Але, на жаль, кавоварка вже все, її немає. До речі, і подруги немає, згоріла дуже швидко. Ну, а це я деко Епіцентр накрав, зараз там набагато що знижки отобрала таку. Мені сподобалась така симпатична. Дівчатка, ще в них такі чудові є принти, скатертини, ранери, серветки, плейсмати. Дивіться, ну, майже борщ. Дуже до осені підходить, кольори такі приємні. Дає чесночок і морква. Клас. Мені дуже подобається. Не пам'ятаю, бачила я таке чи не бачила. Я багато чого бачила, <laughs> тому не можу згадати. А в них є ще новорічне, вже з'явилося. Не тільки, не тільки у Сінсей новорічне. Ну і ми повечеряли, замовили роли, насмажили рибки. І ось така у нас святкова вечеря з нагоди дня народження донечки. От, пішла, сходила в фору дещо підкупити. Поки ходила, згадала, де ж мої ключі. А ключі мої мене чекали там, де я їх залишила. Ну, я навіть стресонула, де ж то вони. От, а взагалі у нас лазарет, верніше як, молодший син з температурою підвищеною. Горло болить, ми навіть купили тест на ковід та на грип. Якийсь дивний результат нам він видав. Якийсь, ну, дуже дивний. Там одна крапочка була. Це стіль, скільки він коштував на згадку собі. Ну, дивіться, крапочка. Дивна, правда? Ну і ще ось рулетики такі з двох видів сиру я зробила. Ну, а в А Т Б знижки до дня народження. Є цікаві товари, які можна придбати. От, масло мене теж цікавить, у нас є, його йде багато, шістдесят гривень льняне. Я, до речі, купила, зараз активно користуюсь. І оці освіжувачі мені дуже подобаються, гарна ціна. Такі мої покупки.
Доброго ранку, хто куди, а я в АТБ за тими шаленими знижками, які до святкування їхнього мене цікавить. Масло, сир, тунець. Ще там макарони, чаї, ну мене ті чаї не цікавлять, які вони пропонують, і макарони також взагалі не цікавлять. Ну, подивимось, зараз у нас вісім тридцять чотири. Ну от, дівчатка, мене цікавив тунець. Тунець ще є. Мало, але є. Сир при мені докладали ще, а от масла я навіть цінника не побачила. А я та взагалі йшла по маслу. От. А сир докладали й докладали. Ну і що я купила? Тунець та сир. Більше нічого не купила. Макаронами я не цікавилась, але на той момент, коли я була, це було вісім сорок, в нашому АТБ вони ще були. І в цей же день ось така у мене вечеря, картопляна піца, так я її називаю. Основа картопля, як на деруни, запечена, а потім зверху все, що наклали, та те, що купили в АТБ. Сир чеддер. Було у мене трохи моцарели, її туди ж ковбаски наклали, зелені, зелень тут у мене шпинат. І внизу, і вгорі багатенька, ну і томати свіжі, звісно, також. Ось дивіться, як тягнеться прикольненько. Правда, смачно-смачно вийшло. Інколи я таке роблю. От, ну і до речі, той сир я склала в морозильну камеру, він прекрасно себе буде почувати. Ну і ще з тунця зробила салатик, просто яйце та той тунець, який також в АТБ придбала. Ось дивіться, яка краса. Всім, хто їсть, смачного. Дівчатка, я як справжня акціонерка знову йду в АТБ. Середа, нові акції. Мене там цікавить чай. Дивилася огляд газетку, то мене чай цікавить.
Ну от, я вже вдома, так, ось дві пачки чаю поки що взяла. У нас тільки цінники змінюють. Одна собі, одну буду до дівчат іти, їм візьму. Ось такий сир взяла, теж на знижці. Теж дівчатам один візьму. Цукерки для дітей. Я не знаю, це на них нормальна ціна чи ні, то я їх купувала як, якось упаковані. Не пам'ятаю скільки. Ну, це для кицьки, це зрозуміло. Масло. Отаку каву купила, таку, як я люблю, на тому тижні я забула. Взяла дві пачки сиру. Можливо, зроблю сирники або щось таке ще. Це теж погризти. Ковбаска на ланчбокс з собою. Цибулька, молоко. Так. Молоко і трохи моркви. І ще для Софійки взяла кашу вівсянку. Ну, ось оце в мене такі покупки, і вийшов мій чек шістсот гривень. Ні, це ще не все. Ось ще сир, це в мене в сумці було. І отакий тунець. Теж візьму в гості, буду йти тридцять вісім гривень, до речі. От. І Софійці ще сік також. Ну, це вже більш схоже, правда, на цю суму чека. Добрий день усім добрим людям. А я йду зустрітися з Світою і з племінниками. Зараз буду проходити школу. Стасік сьогодні офлайн. Весь тиждень це офлайн. От. Але сьогодні скорочений день. Так от сьогодні короткий день, думаю, з нагоди Дня вчителя. І тобто о дванадцятій він уже звільниться. Таке навчання. Ось ми дійшли до Копієчки, я давно в неї хотіла потрапити. І що я вам хочу сказати? Або сам магазин такий, або прийом товару розкладають, пройти ніде, я, правда, з помічницею. От, деякі позиції є цікаві, але незручно, страшне як. Все навалено, все розвалено, цінників немає. Є, правда, сканери, де можна перевірити. Асортимент мені невідомий, ми були з дітьми. Місця проїхати візочком дуже мало. В деякі ряди неможливо дістатися з візочком. Навіть в деяких рядах і з малим на руках складно.
Софішка, візьми в мене дошку, поклади в кошик.
А чого?
Ну, дошка така, мені потрібно нову дошку. І ще мені більшу потрібно, але тут немає.
Ось ці котики сподобалися мені для рослинки якоїсь маленької. Ну, я не купила, можливо, коли-небудь, як-небудь, можливо, ні. Ну і ще одна Аврора, це вже я сама зайшла, купила геловінського трохи. Київ Аврорі, якій я вчора була, нічого такого я не купила. Ще одні шкарпетки докупила, бо нам не вистачило, розібрала їх тематичні. От таких пряників взяла.
Ну от, а цей хлопчик швиденько йде додому. Я йому, правда, зателефонувала. Кажу, почекай, бо йди мені на зустріч, йди на зустріч мені. Діти йдуть всі з короткого дня. А я навантажилась трохи і теж іду. Дівчатка, дивіться, купила собі нових дошок по, здається, дев'яносто п'ять гривень і тридцять дев'ять. Ось такий листочок. Це копійки. Ну, трохи малувата, трохи менше вона, чим та, яка в мене була. Ну, зовсім на трохи вона менша, але мені потрібна нова. Звичайне якесь дерево просте, не бамбук клеєний. Це мені сподобалось. А взагалі копієчка, не можу сказати, що ах, як мені сподобалось.
Мир буде обов'язково.